Вітаю, Суспільне спротив в ефірі. Ми продовжуємо наш інформаційний марафон. І, власне, о другій годині нашого ефіру будемо говорити про оперативну ситуацію на Миколаївщині. Як то кажуть, з перших уст у нас у студії Олександр Сєнкевич, міський голова Миколаєва. Вітаємо вас, пане Олександре.
Добрий вечір.
Ми в цій студії багато говоримо про наслідки обстрілів росіян по місту Миколаїв в ніч на сьогодні. Знову ж таки, вони поцілили по місту, по драмтеатру, ми так розуміємо, що постраждали і житлові будинки. Яка є нині обстановка і наскільки серйозними є ушкодження після цього обстрілу?
Ну, як завжди, хочу нагадати, що за весь час війни Миколаїв не обстрілювали лише 33 дні. Сьогодні вночі не було, на жаль, виключення, обстріляли місто, влучило в місто 9 ракет типу С-300. Вони потрапили у об'єкти портової інфраструктури, там цивільної інфраструктури, пошкоджені будинки. Ну і те, що ми зараз бачимо на екрані, якраз наш музичний драматичний театр. Власне, це був театр, він до війни мав назву руської драми, російської драми та комедії, тобто російський драматичний театр. І після початку повномасштабного вторгнення колектив вийшов з ініціативою, щоб зняти цю з назви, прибрати російський. Тому він, не знаю, чи це помста така, чи це якась ціль військова, проте, на жаль, театр постраждав дуже сильно, там фігури, які були зроблені з гіпсу і так далі, зруйновані вікна. Але я впевнений, що ми його теж відновимо. Головне сьогодні – це перемога. Тобто, так.
Пане Олександре, ви самі закцентували на тому, що обстріли практично не вщухають. І ось давайте поговоримо про людей, про місцевих жителів. Скільки їх було до початку повномасштабного вторгнення Росії до нашої країни і скільки залишилося зараз?
На сьогодні в місті ми реєструємо біля 220 тисяч людей з півмільйона, які були до війни. Ми реєстрували там 480-490 тисяч в різні роки. Власне, 220 тисяч ми реєструємо за кількістю вивезеного сміття, мобільних операторів, а також спожитої води, реалізованої за водоканалом. Тобто, треба сказати, що за час війни в Миколаєві загинуло 137, здається, осіб, одна з яких дитина, і більше вже 700 людей – це важко поранені особи, які проходили лікування у миколаївських медичних закладах. Легко поранених ми не рахуємо, ті, які отримали на місці допомогу або в лікарні і були відпущені додому. Власне, це лише цивільні особи, ми військові втрати ми не рахуємо.
Люди, які лишилися, я впевнена, що ви з ними спілкувалися, як вони це аргументують, та враховуючи, що в тебе щоденно є загроза того, що саме в твій будинок може потрапити російська ракета?
З першого дня війни я рекомендую всім покинути місто Миколаїв, бо всі ці обстріли, вони забирають найцінніше – це життя людей. Тобто всі ці будинки, театри, все це ми відновимо, школи відбудуємо, інфраструктуру відновимо. А головне, щоб залишились живими люди. І, власне, це найцінніше, що є в місті Миколаєві, це людський потенціал. На жаль, не всі це чують, хтось мотивує тим, що нам нікуди їхати, так нікому нема куди їхати. Тобто всі їдуть кудись навпростець, рятуючи власне життя і своїх дітей і так далі. Деякі люди залишаються, я ну, якби не прошу, але вони залишаються ті люди, які працюють, забезпечуючи критичну інфраструктуру. Тобто працівники там водоканалу, обленерго, теплових мереж і так далі. І люди, які, власне, після обстрілів все прибирають. Це наші комунальники, вони герої, тому що іноді, ну, в мене так бувають такі ситуації, коли журналісти просять не так швидко прибирати після обстрілів, щоб їм було що знімати. Бо одразу з настанням світла виїжджають наші комунальники, прибирають результати обстрілів, забезпечують можливість проїзду транспортних засобів, ну і так далі. Тобто люди залишаються невідомо з яких причин деякі, іноді люди старшого віку кажуть, ми хочемо тут уже померти, що нам їхати. Молоді залишаються доглядати за старшими, і дехто просто каже, я буду тут до самого кінця. Ну, власне, ці 220 тисяч людей лишилися, і я не думаю, що їх може щось ще заставити покинути місто.
Пане Олександре, повернемося до людей, які забезпечують критичну інфраструктуру, і, зокрема, хочу зараз акцентувати на медиках. Наскільки достатньо лікарів залишилось у Миколаєві, наскільки фахова допомога, тому що ви кажете, що легких поранень не рахуємо, так? Люди якось там...
Так, майже всі медики залишилися на місці. Дуже невелика кількість медиків поїхала з міста, і більшість з них залишаються. Наші всі лікарні працюють, майже всі наші сімейні лікарі залишилися на місці. Сьогодні, звичайно, роботи в них не так багато, як було раніше в часи довоєнні, до повномасштабного вторгнення з цивільними особами, але також є військові, які поранені перебувають. Вони не перебувають в місті Миколаєві, ми надаємо їм першу медичну допомогу, як то кажуть, підлатаємо їх, і вони відправляються далі в тил через інші міста і на захід, а й навіть за кордон для лікування.
Тому медики в нас працюють, можна сказати, під обстрілами. Всі лікарні, можна сказати сьогодні, що всі лікарні постраждали від обстрілів. Деякі легше, там деякі вікна розбили, деякі сильно постраждали, там навіть новенький травмпункт міський, який ми збудували і здали новенький в 2019 році, в нього влучила ракета, зруйнувавши його там. Фактично він сьогодні не функціонує.
Якщо повертатися до людей, які лишилися в місті, зараз якими є варіанти евакуації, та і чи є варіант безкоштовний для людей, якщо, наприклад, ну, ми розуміємо, що настання холодів і потенційно є ризики, та, що може не бути опалення, чи зараз люди, які розуміють ці ризики, можуть безкоштовно виїхати і куди?
З першого тижня війни ми організували автобуси, які працювали в нас на міських маршрутах, для того, щоб вони могли вивозити людей з території міста. Такі автобуси курсують в нас до кордону з Молдовою, до Паланки, до залізничного вокзалу з Одеси, і далі люди їдуть на Західну Україну чи за кордон. І окремі автобуси є громадських організацій, які евакуюють людей в Австрію, в Германію, в Румунію, в Молдову. І там людей залишають і повертаються назад знову за новою партією. Кількість людей зменшилась за останній тиждень. У нас такої добровільної евакуації виявили бажання 140 людей. Вони записуються в форму, в онлайн-форму. Фактично з першого тижня ми зареєстрували цю онлайн-форму. Вони реєструються і по накопиченню автобусів ми їх евакуюємо. Тобто евакуація є, вона безкоштовна, але людей вже, які б бажали евакуюватися, менше і менше.
Ну, і ми розуміємо, що в Миколаєві, окрім загрози там з боку росіян і обстрілів, є ще одна така незручність, як відсутність води. Місяць її взагалі не було, потім з'явилася, але від наших колег там ми знаємо, що вона все-таки трошки з солоним присмаком. Час від часу <laughs> Час від часу там десь ремонтні роботи взагалі її немає.
Присмаком сльоз. Так.
Ну, тут така трошки нестабільна є ситуація.
Так.
Давайте пояснимо, чому вона зараз в кранах є солона і чи можна взагалі зараз це виправити.
До війни ми пили воду з річки Дніпро. Тобто біля Херсону є наш Миколаївський водозабор, і він подавав води. Це дві труби діаметром метр 40 сантиметрів, 1400 міліметрів. І ці дві труби подавали нам біля 5000 кубічних метрів свіжої води на годину. Тобто загалом ми отримували за добу біля 120 тисяч кубічних метрів свіжої води, яку ми очищували і подавали в трубопровід миколаївцям. Фактично, якість цієї води була дуже гарна. Виключно в вересні, коли цвів Дніпро, то вода мала якийсь там запах, але всі показники питної води існували. 12 квітня ці труби були взірвані російськими окупантами, і фактично місяць у нас не було жодної води. За цей час ми провели окремий трубопровід з річки Південний Буг, на якій стоїть місто Миколаїв. На жаль, два параметри ми не можемо поліпшити нашими системами очистки. Це рівень солі у воді і рівень м'якості цієї води. Таким чином, воду, яку ми подаємо до трубопроводів, не можна пити і готувати з неї їжу. Проте можна прати, купатися, мити овочі і їсти їх потім, і фрукти, але не можна її, фактично пити.
А де люди можуть взяти воду якраз для приготування і для того, аби вживати, ну, пити її?
Ми добуваємо цю воду зі свердловин і роздаємо її безкоштовно, використовуючи місця, які наповнюємо нашими машинами водоканалу, тобто це такі ємності, в яких ця вода розливається, а також машини великі, які роздають цю воду. Люди можуть прийти, взяти свої там баклажки і набрати в них цю воду. Вона безкоштовно. Сьогодні з настанням холодів мною поставлена задача, ми повинні, вона так називається, 100 точок води в теплі. Тобто задача – це організувати станції очистки. Ми просимо наших закордонних партнерів по всьому світу, щоб вони надавали осмотичні установки, які можуть дочищати воду питну з тією, що ми подаємо в кран, до рівня питної. Сьогодні біля 60 таких установок вже стоїть, а вони будуть надавати цю воду в місцях, де можна в теплі роздати цю воду, бо з настанням морозів просто з машин видавати воду буде неможливо.
Чи є варіант, коли людям можуть доставляти воду? Бо ви згадували про те, що багато з тих, хто лишилися, це люди вже похилого віку, та і ми розуміємо, що якщо молоді люди ще можуть принести там якісь баклажки 5-6 літрів, то пенсіонери не факт, що можуть це зробити. Чи є варіант якоїсь там, не знаю, адресної доставки, чи когось можна попросити про це?
У нас працює наш департамент соціального захисту населення, який якраз тими людьми, які не можуть доставляти собі воду, опікується і займається цими питаннями, в тому числі і доставкою їжі, і питної води для них. Взагалі, знаєте, кількість людей зменшилась стрімко в місті Миколаєві після того, як зруйнували водопровід. Тобто люди, які відчувають те, що вони не можуть знаходитись в місті і не можуть забезпечити собі достатньої кількості питної води, вони також, це як додатковий стимул їм покинути місто.
Ми зможемо відновити водопостачання виключно після того, як звільнять Херсонщину, і тоді ми зможемо поремонтувати ці труби і пустити воду до міста питну. До цього моменту такого об'єму чистої води, не солоної, ми ніде не можемо знайти. Зараз ми працюємо з Європейським інвестиційним банком у напрямку побудови нового водопроводу і розробки технічного завдання над побудовою такого системної очистки. Проте це не швидко, і це може бути роками, і це дуже дорого.
Пане Олександре, критичну інфраструктуру ми вже так частково згруба обговорили. Давайте ще до соціальної, зокрема освіта. Чи зараз як побудований освітній процес у Миколаєві? І загалом, скільки дітей навчається і у школах, чи в університетах, і в садочках?
Ну, здається, ще в червні місяці я видав розпорядження, згідно з якого навчання в миколаївських школах і дитячих садках не буде проводитись офлайн. Ну, тобто, фактично, сьогодні школи в нас виключно проводять навчання в онлайні. Більш того, хочу сказати, що сьогодні в нас навчаються онлайн біля 45 тисяч, більше 45 тисяч дітей, із них лише 10 тисяч фізично знаходяться в місті Миколаєві, і всі інші знаходяться за межами міста. Тому немає сенсу навчати дітей, ну, наражати їх на небезпеку і просити їх приходити до школи. Більш того, хтось там каже, може там економлять енергоносії, ми все одно будемо топити в школах, бо щоб вони не зацвіли і не, як то кажуть, не посипалися там нічого. Ми плануємо, також дитячі садки не працюють, і ми плануємо запускати опалювальний сезон так, як робили це до війни. Тобто в повномасштабному режимі плануємо запускати у всіх будинках. Зараз в нас проблема, так, слухаю, спілкуюсь, сьогодні спілкувався на форумі місцевого самоврядування тут у Львові з колегами і міськими головами, у них переживання щодо достатньої кількості газу, щоб протопити все і так далі. У мене інші проблеми, в мене потрібно, щоб прогріти будинки, потрібно всі закрити вікна, бо так як більше 800 будинків у нас в місті Миколаєві біля 3300 будинків, і з них 800 будинків зараз знаходяться частково, у них немає вікон, тобто в деяких немає скла, в деяких немає взагалі рам від потужності вибухів. І таким чином наша сьогодні задача закрити ці вікна фанерою, тобто ОСБ-плитами, піною, для того, щоб можна було прогріти ці будинки і запустити там опалення.
Зараз не розглядається варіант засклити їх або...
Ні, ми на початку війни склили їх, а потім зрозуміли, що це марно, бо наступні прильоти і все скло розбивається наново. А фактично багато квартир є полишені своїми власниками, і ми закриваємо їх вікна, використовуючи підйомники не зсередини, а з вулиці. Сьогодні ми розуміли, що кількості тих людей, підйомників, які в нас знаходяться в Миколаєві, не вистачає. Ми зробили таку таблицю, графік, і розуміємо, що цього не вистачить. Я звернувся через Асоціацію міст України до інших міст з проханням надати нам на допомогу бригади з підйомниками. Звичайно, багато людей відмовляються їхати сюди, не можуть їх заставити на міські голови, тому що бояться просто, бо цих обстрілів і так далі. Сьогодні нам допомагають бригади з міста Одеси, і, як це б не парадоксально звучало, з міста Івано-Франківська. Тобто вони сьогодні вибухи в театрі, там вже бачив ваших заставку, як працюють люди, це вже бригади з Івано-Франківська, які там вже працюють одразу зранку на місці нового вибуху.
І ви вже згадували про опалювальний сезон, та має розпочатися як традиційно. Чи зараз пропрацьовуються плани, якщо, та, бо обстріли майже щодня і можуть вцілити, та, і може залишитися місто і без електрики, і, ну, можливо, будуть влучання і в інші критичні об'єкти.
Тобто, чи є план Б?
Так. Знаєте, сьогодні на цьому форумі місцевого самоврядування там виступала одна заступниця одного з міських голів Західної України, і вона сказала, ну, наше місто бомбардували там 3 рази, і от там і так далі. Ну, якщо я скажу, що нас не бомбардували 33 рази з усіх днів, то ми вже звикли, і це відбувалося і в минулої зими. Тобто в лютому на нас напала Росія повномасштабно, а опалювальний сезон в Миколаєві закінчився 1 квітня. То це означає, що ми вже працювали в умовах війни і відновлювали і котельню на ходу, і труби латали на ходу. Тобто в нас є такий досвід, і ми плануємо його використати у разі бомбардувань і цієї зими. Ми співпрацюємо з урядом Данії. Уряд Данії взяв над нами шефство, і сьогодні вони нам допомагають, купляючи мобільні котли, а також достатню кількість там ОСБ-плит і так далі. Окрім того, державна влада у особі там Офісу президента і Кабінету міністрів нам виділили також об'єм необхідний цієї фанери, там, будівельних матеріалів, і ми намагаємося також використати їх для того, щоб підготувати місто до зими.
Пане Олександре, маємо, на жаль, небагато часу на розмову із вами, але фінальне запитання у нашій розмові буде Стосуватися Миколаївського порту, зокрема Мінінфраструктури ще на початку вересня хотіли розширити зернову угоду та відкрити для експорту інші порти. Зокрема, ми говоримо про Миколаївський. Про цю ситуацію, будь ласка, розкажіть.
Ну, я особисто не такий оптиміст. Я не вірю в те, що Миколаївський порт буде відкритим. Сьогодні велика кількість вантажівок їде між Миколаєвом і Одесою. Вони їдуть на Одесу. Зазвичай це можна наблюдати, спостерігати по дорозі. Ну, мається на увазі, що зазвичай дорога в Миколаїв завжди була зруйнована більше, ніж з Миколаєва, бо в Миколаївський порт везли зерно і перевантажували свої вантажівки і робили такі хвилі на дорозі. Сьогодні все навпаки. Сьогодні з Миколаєва вивозять зерно. До війни Миколаївський морський торгівельний порт перевалював біля 40% всіх вантажів. Сьогодні цей вантаж вивозять до Одеси, тому що в місті, якщо виходити з Миколаївського порту, то на виході до моря потрібно пересікати Кінбурнську косу, яка зараз знаходиться, частина Херсонської області знаходиться під окупацією, і вони через там територію Голої пристані заїжджають на цю косу, і вони фактично можуть обстрілювати навіть градами, тобто з короткої відстані будь-які судна і наражати на небезпеку людей і майно. Тому навряд чи найближчим часом Миколаївський порт запрацює. В будь-якому разі сьогодні зерно там або вантажі там не гниють, їх вивозять в інші порти і
Взагалі, в якому стані порт? Бо якщо я не помиляюсь, то були прильоти і на території порту.
його постійно обстрілюють. В нас були там великі пожежі в двох підприємствах, які перевалюють масло, тобто олію соняшникову. Там були такі великі, великі пожежі, горіло, там все, і плівка навіть на річці була. Ну, прильоти постійно йдуть. Ми розуміємо, що росіяни знищують не лише інфраструктуру, але й економічний потенціал нашого регіону, взагалі нашої держави. А фактично сьогодні Україна є аграрною країною, і якраз удари по портовій інфраструктурі фактично є завадою для того, щоб Україна розвивалася.
Про великі підприємства ви заговорили. Ось які підприємства залишаються працювати в Миколаєві?
В Миколаєві сьогодні немає великих підприємств, які працюють.
Великі.
Тобто всі підприємства закриті, великий бізнес, середній, частина малого бізнесу і мікробізнес лише працюють. Всі великі підприємства закриті, бо прильоти по ним були також на початку війни майже щоденно. І фактично я вважаю, що це правильно зроблено, щоб зберегти життя людей. Ну, після того, як там зникли люди, то їх вже і не обстрілюють.
Ну і ми розуміємо від інформації від наших правоохоронців, що частково обстріли – це результат роботи коригувальників та роботи тих людей, які співпрацюють з росіянами та надають координати, допомагають і так далі. А в Миколаєві яка ведеться робота з того, аби не допустити та і попередити можливе коригування і співпрацю з росіянами?
Немає скажімо так, мені пояснення, чому деякі люди і в Миколаєві, де і взагалі по Україні наводять росіян на те, щоб вони стріляли по власному місту і вбивали їх людей, які разом з ними живуть. На жаль, такі люди є. Деякі люди навіть народжені не в Радянському Союзі і чомусь мають таке кохання до Росії, руського міру. Працюють Служба безпеки України, працюють наша там розвідка і так далі. Майже там щотижнево там одну, дві, три особи вони виявляють. Причому там доказова база просто ідеальна, тому що в багатьох з них просто є там координати, фотографії і так далі в телефонах, які вони передають. Пояснення вони надають дуже сумнівні. Там один хлопець, наприклад, сказав, що він наводив, тому що дитині заборонили вивчати російську мову в школі. Хоча фактично ми зробили це після того, як Росія вторглася на територію нашої держави. Тобто причинно-наслідкова якась зв'язок у людини в голові відсутній, все навпаки. Працюють наші спецслужби, вони молодці, і я впевнений, що найближчим часом вони зачистять всіх цих покидьків. Я, наприклад, вважаю, що їм потрібно давати найвищу міру наказання, тобто їх потрібно так саджати в тюрму, щоб люди розуміли, що так робити не можна. Бо це фактично масове вбивство.
А є якісь, ну не знаю, якщо, наприклад, містяни, можливо, варто звертати на когось увагу, чи можна якось, ну взагалі, якщо людина, чи можна зрозуміти, та, що людина є коригувальником, бо співпрацює з росіянами, просто, ну не знаю, там збоку спостерігаючи за нею?
Ну, ви знаєте, мені здається, що більше можна спіймати людину, коли вона свої там робить якісь коментарі в соціальних мережах, ніж коли вона там на вулиці йде чи прогулюється з собачкою, чи йде і розмовляє по телефону на вулиці, а фактично знімає якийсь об'єкт. Тому у спецслужб є свої способи, як знайти цих людей. Я не буду їх озвучувати, щоб справжні коригувальники не використовували це в своїй роботі. Але мені здається, що важко це робити, знаходити їх просто так на око. З іншого боку, ми, коли Віталій Кім, голова обласної військової адміністрації, сказав про те, що готовий надавати грошову нагороду за таких коригувальників, велика кількість людей зверталася просто там, знаєте, для того, щоб заробити гроші, і казали там всі там на своїх сусідів, на своїх там знайомих і так далі. Може, навіть деякі люди робили це <laughs> для того, щоб когось провчити чи наказати.
Тобто, в принципі, не дуже спрацьовує такий метод.
Ні, ні, ні. Це спецслужби працюють в цьому напрямку краще.
Дякуємо вам. Олександр Сєнкевич, міський голова Миколаєва, був у нас у студії. Дякуємо за те, що знайшли час, знайшли можливість розповісти з перших уст про ситуацію на Миколаївщині. Ми бажаємо вам триматися і обов'язково віримо у перемогу.
Дякую за запрошення.
Ну і нагадаю, що стежити за тим, що відбувається в Миколаєві, можна на сторінках Суспільне Миколаїв, і також у мера міста є телеграм-канал Сєнкевич Онлайн. Там також можна слідкувати за офіційною інформацією, аби не піддаватися російським фейкам і російській пропаганді.